двадцять сьомого червня дві тисячі шістнадцятого року близько дев'ятої години ранку на лінію сто два у Бережанський відділ поліції поступило повідомлення від мешканця села Нараїв Бережанського району про те, що на одній з присадибних ділянок покинуті, покинутих він виявив труп місцевої меш-, місцевої мешканки тридцятидвохрічної.
Зі слів тимчасово виконуючої обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Степана Яцуха, версій загибелі молодої жінки було декілька. Проте поліцейським вдалося знайти незаперечні докази причетності до вбивства сусіда загиблої.
Дана особа намагалася навести слідство на хибний шлях. Однак проведеними заходами вдалося таки доказати його вину, вилучено речові докази.
Зі слів очевидців, у неділю двадцять шостого червня у родині підозрюваного цілий день пиячили. І на господарстві, і з виїздом на сільський ставок. Сусіди розповідають, що бояться навіть заходити у місця цього сімейства, адже родина не лише неблагонадійна, а й з кримінальним минулим. Нещодавно з місць позбавлення волі вийшов батько зловмисника, а сам підозрюваний у вбивстві наразі умовно засуджений. Проблеми із законом чоловіки мали через наркозлочини. Люди кажуть і про загальний характер двадцятичотирирічного зловмисника, особливо коли хильне оковитої. А того дня молодий чоловік випивав немало. Тож цілком ймовірно, що сусідка, котра зустрілася ввечері на його шляху, чимось і роздратувала лиходія.
Побачивши, що біля нежилого будинку за моїм будинком хтось наблюдає. Кажу, ти що тут робиш? Що слухаєш, що там заглядаєш? Типу, ну, вона до мене, типу, з матом взяла сюди, типу, каже, зараз вдарю.
Обзивала вас словами нецензурними.
Так, так, сказала матом.
Зниклу безвісти родичку брат шукав цілий вечір. Був і на обійсті вбивці, розпитував, чи не бачив її, та зловмисник вперто мовчав.
Судово-медичне дослідження трупа констатовано, що смерть потерпілої настала внаслідок масивної крововтрати, е, проникаючи ножового поранення в ліву половину грудної клітки з ушкодженням серця. На даний час триває досудове розслідування, підозрюваного затримано. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відомості про даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцять, тобто умисне вбивство.
Триває слідство.